Кумедні та милі тварини щодня піднімають настрій українців у соцмережах. Стрічки Тіктоку, Інстаграму, Фейсбуку – все переповнене котиками та песиками. Пухнасті друзі приносять позитивні емоції в сувору військову реальність, але серед них є ті, про які ви точно вже чули. Тварини, що стали справжніми символами та брендами сучасності. Про них ми сьогодні й поговоримо. А поки ми ще не почали, не забудь поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити щось цікаве. Цей харківський смугастий кіт закликає берегти культуру рідного краю. Має інстаграм на 1,4 мільйона підписників, власний мерч і викликає інтерес не лише в українців, а й в іноземних підписників. Господиня Анна завела коту TikTok у 2019 році, щоб показати світу. Вираз його обличчя – це окреме мистецтво, пояснила вона в коментарі TJ. І Анна не помилилася, емоції кота Степана привернули до себе увагу величезної кількості глядачів. Кіт Степан здобув всесвітню популярність у соціальних мережах завдяки ефектному відео, на якому пухнастий сидить за столом, спираючись на лікоть із задумливо нудьгуючим виглядом. Коментатори зазначили, що чудово розуміють кота і згадують такі ж нудні вечірки та сумні дні народження. Насправді Степан не нудьгує, він просто дрімає. За словами Анни, кіт може повільно засинати за столом нескінченно, тільки встигай міняти келихи на столі. Відтоді, як публіці так полюбився кіт, Анна майже щодня викладає нові світлини та відео, завжди вигадуючи для Степана нові образи. Ви, напевно, хоч раз натикалися на меми з котом Степаном, навіть якщо ніколи не чули про нього. У листопаді 2021 року Брітні Спірс у своєму пості звернула увагу на кота. Публікація набрала понад 1,1 мільйона лайків і майже 9 тисяч коментарів. За словами Анни, Брітні не перша, хто звернула увагу на Степана. Раніше модель Гейлі Бібер і акторка Діана Крюгер відзначили кота на своїх акаунтах у соціальних мережах. Також італійський будинок моди Валентіно опублікував рекламу однієї із своїх сумок із зображенням кота Степана. Якийсь час в інтернеті розліталися новини про те, що кіт Степан одружився. Були навіть весільні фотографії та відео. Лапу і серце нашому герою віддала юна кішка Стефанія, француженка. Не стримуйте емоції, зізнавайтесь, кохайте один одного, життя одне. Стефанія, я кохаю тебе. Йдеться у підписі до знімків. У Каннах 22-го року кіт Степан отримав головний приз конкурсу, ставши найкращим інфлюєнсером світу. Анна опублікувала фотографію кота разом з його трофеєм у готелі Мартінес. Саме у Франції Анна і прихистила кішку Стефанію, що пояснює її громадянство у свідоцтві про шлюб. У кота Степана є власний веб-сайт, на якому продається різний мерч.
Сумка з портретом Степана, подушка Степанчик і навіть худі для котиків. Модель у худі на зображенні товару, звісно ж, Степан. Сайт працює з підтримкою української та англійських мов, з валютою в гривнях і доларах, що робить його доступним для клієнтів по всьому світу. Можливо, ви гадаєте, яке ж найпопулярніше відео зараз у Степана. На сьогоднішній день це TikTok, в якому Степан розмірковує над келихом вина під пісню Стіві Вандера I Just Called to Say I Love You, що набрало 32,8 мільйонів переглядів і майже 8 мільйонів лайків. Згодом келих червоного вина став візитівкою Степана. Саме цей атрибут Анна обрала для рекламного ролика Валентіно. На момент зйомки цього відео коту Степану вже 16 років. Після ракетного обстрілу в Харкові він зазнав травми, і тому сім'я з котом переїхала в Німеччину, де Степан звикає до нового життя, продовжуючи тішити своїх підписників новими відео та публікаціями. Йому присвятили пісні, книжки, комікси, марку від Укрпошти і навіть мультсеріал ДСНС про мінну безпеку.
Пес Патрон! Пес Патрон! Супергерой і чемпіон!
Можна сміливо запевняти, що під час війни цей пес став найпопулярнішим в Україні. Його історія починається наприкінці березня 22-го року, після того, як фотографію маленького чернігівського сапера в бронежилеті розмістили співробітники ДСНС. Читачі назвали Патрона головнокомандувачем розмінуючих операцій. Чотирилапий герой дійсно зробив великий внесок. Допоміг знешкодити чимало вибухонебезпечних предметів. Цим він і зумів підкорити серця мільйонів українців. Але чи знали ви, що спочатку пес Патрон мав займатися зовсім іншою справою? Породистого Джек Рассела Тер'єра подарували синові сапера, щоб він приніс славу на собачих виставках. Однак його доля повернулася в зовсім інший бік. Але славу пес все одно здобув, навіть більше, ніж усі інші собаки. Адже мало хто зможе похвалитися статусом пальмового пса. До речі, премія «Пальмовий пес» – це найпрестижніша кінонагорода, яку отримують чотирилапі. У ДСНС кажуть, що за останні місяці Патрон справді став зіркою світової кінохроніки. Може, скоро він складе конкуренцію Райану Гослінгу. І навіть на цьому досягнення пса Патрона не закінчуються. Малюк зробив і робить для нашої країни навіть більше, ніж деякі люди. Пес Патрон отримав титул пса доброї волі від ЮНІСЕФ за допомогу дітям і підліткам. Хвостатий не лише захищає їх від мін, а й піднімає настрій, підтримуючи їх під час стресу. Адже ви його бачили, як можна не зрадіти спілкуванню з таким милим сапером. Діти просто обожнюють пса Патрона. Будемо чесні, їхні батьки теж. Напевно, і ти, наш глядач, не можеш бути зовсім байдужим, дивлячись на цього милого песика. Ну хіба ж, не хочеться одразу його погладити?
Пес Патрон – це також активний волонтер, який допомагає своїм чотирилапим друзям. Він приєднався до команди UA Animals та офіційно став директором департаменту комунікацій. Тепер разом з іншими волонтерами він збирає гроші на потреби тварин, які постраждали від війни. Хто б міг подумати, що така кількість досягнень буде притаманна маленькому простому песику. На момент зйомки цього відео Патрону 4 роки, і за цей час він уже встиг познайомитися з Джастіном Трюдо, Ентоні Блінкеном, Ріші Сунаком, Орландо Блумом і, звичайно, президентом України Володимиром Зеленським. Цілком природно, якщо після перегляду цього відео ти, дорогий друже, раптом відчуєш легкий укол заздрості собаці. Ми тебе прекрасно розуміємо. Нині пес Патрон продовжує свою кар'єру собаки-сапера, отримує безліч нагород, має блог і навіть свій TikTok аккаунт. І люди продовжують присвячувати чотирилапому герою свою творчість. Картини, вірші, пісні, листівки, книжки та інше. Ми впевнені, що ще багато чого ми побачимо і почуємо про цього Джек Рассела. Ну що ж, на сьогодні все. Ми сподіваємося, що змогли розповісти вам про щось нове про цих дивовижних чотирилапих зірок України. Кого ще зі знаменитих тварин нашої країни ви знаєте? Не забудь написати в коментарях. До зустрічі в наступних відео.